І от Олександр Олексійович ще знову ж таки зачепив тему про, знаєте, таку, знаєте, трясовицю, яка є в українському чемпіонаті. Ну є, у нас є позитивні моменти, є негативні. Олександр Олексійович, у нас не відбувся матч.
Ну, больше.
У нас матч не відбувся.
Не, ну, вы знаете, да, налил полстакана или всего полстакана.
А тут треба шукати, я вам хочу сказати, об'єктивно і так, і так говорити.
Знаешь.
Олександр Олексійович, спробувати знайти і там, і там раціональні зерна.
Нет, тогда давай. А я думаю, что положительно намного больше. А учитывая реалии сегодняшних, те, на которых находится вся страна, и не могло не сказаться на проведении чемпионата, то нужно шляпу снять перед руководителями, перед всеми, перед футболистами, что такой чемпионат состоялся в таких условиях.
Не говорити про негативне так само не можна. Тому що якщо ми будемо це замовчувати і жити в яких, знаєте, таких рожевих окулярах, то теж будуть проблеми.
Не, почему?
Ми говоримо і про це, і про це.
Да.
І в нас не відбувся матч. Це катастрофа.
Это Ч П. Ч П.
Ч П. У нас не відбувся матч останнього туру.
Да.
Справа в тому, що матч, який мав відбутися Чорноморець — Металіст, він скасований, тому що спочатку гра була, мала бути в Одесі, наскільки я розумію, Юрій Вікторович, правильно?
Ну да, говорили, что без болельщиков, но должно быть в Одессе, насколько вот было известно.
Потім міліція не дала добро на проведення цього поєдинку. Чорноморець їхати в інше місце не хотів, захотів грати тільки в себе. Металіст то купляв квитки, то не купляв квитки. І вирішили врешті-решт скасувати. Я так розумію, що доля цього поєдинку буде вирішуватися вже в кабінетах. І це буде вже наступного тижня. Подивимося, як, якою буде рішення. А тим часом Чорноморець для того, щоб показати, що можна грати в Одесі, провів сьогодні товариський поєдинок проти команди, ну, Жемчужина, в принципі, Перлина, наскільки я розумію, але називається вона Жемчужина.
Жемчужина, да.
Е, показали, бачите, вболівальники прийшли. Ні до чого не закликаємо. Я просто хочу пояснити, що, знаєте, все рівно потрібно шукати якісь певні компроміси. Олександр Олексійович, правда ж?
Не, ну это вопрос не к нам, наверное, Игорь.
Це питання не до нас, але ми можемо припустити, що ми можемо вплинути на ту чи іншу думку.
Знаешь.
Питання не до вас, безперечно, що питання не до вас. Але, знаєте, якби, ну, матч не відбувся. Ну, це, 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 ну, якісь повинні бути причини.
Да, это... Не,
Повинні бути якісь відбуватися. Хтось хотів зекономити гроші, ну, зекономили, і що?
Нет, ну мы же слышим одно, один и тот же комментарий э, представителей силовых структур о том, что в целях безопасности все, точка. В ситуации это мы не владеем.
Ну, значить, треба було їхати і грати на виїзді. Ну, треба було грати, грали весь сезон.
Хотя
Ну, значить, треба було їхати і грати.
Да, но, наверное, э, насколько я знаю, руководство Черноморца уже неоднократно говорит, что, ну, как бы мы можем проводить эти матчи. Да, наверное, уже это дошло до такой точки, что они сказали, мы никуда не поедем, пусть игры вообще не будет, пусть пишут три очка. Ну, наверное, так это уже.
Знаєте, ці ультиматуми, вони до нічого не призведуть. Потрібно шукати все рівно компроміси, тому що якщо в такі ультимативні форми, ну, не в-, і ті стануть, знаєте, якийсь такий глухий кут, і ті стануть глухий кут. І нарешті, і врешті-решт ми втратимо цілу команду. Давайте шукати компроміси. І я думаю, що якраз наші владні футбольні органи повинні бути посередниками тут. Шукати оці компроміси. Це їхнє завдання. Безперечно, що ті часи, коли можна було просто сидіти і розписувати календар, вони пройшли. Зараз треба реально працювати, шукати моменти, зустрічатися з людьми, їздити на місця. Якщо цього не хочеться робити, ну, то я думаю, що пф, не спрацюємося, як то кажуть.